Сміливість важко визначити. Можна бути сміливим через безглузду ідею або помилку. Але ми не повинні сумніватися у діях дорослих, тренера або вчителя, адже правила встановлюють вони. Можливо, вони знають, як краще, а можливо, і ні. Все залежить від того, хто ти і звідки ти прийшов. Адже жоден із тих 600 хлопців не подумав здатися і перейти на інший бік, хоча долина смерті досить вороже місце. Ось чому сміливість складна річ. І чи слід взагалі виконувати накази, які говорять інші? Ми можемо навіть не знати, для чого ми це робимо. І через те будь-який дурень може бути сміливим. Честь. Ось справжня причина того, що ми щось робимо. Вона виявляє, хто ти і ким прагнеш стати. І якщо я помру у спробах досягти чогось важливого, це може означати, що я маю сміливість і живу заради честі. І я думаю, що це добре, і саме це хотів сказати автор, що ми повинні жити заради сміливості і старатися заради честі. І, можливо, молитися. Молитися заради того, щоб той, хто віддає нам накази, теж мав її.